Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube каналі. Тут ми вирощуємо декоративні ягідні та плодові дерева. Сьогодні на огляді та розпродаж лавандового поля вже розпочався у нас. Це лаванда. Лаванда є у нас у двох сортах. Це літня соната та королівська. Морозостійкі гарні саджанці, які будуть вам квітувати наступного року. Ось такі саджанці ми будемо розпродавати. Ось, подивіться, плотні, гарні набиті кущі. Так що, хто бажає замовити, ціна саджанців символічно всього 50 гривнів. У нас є і інші декоративні та плодові культури, які я вам покажу пізніше. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, запрошуйте друзів. Чим більше запрошуєте друзів, тим більше буде у вас знижка. Ось, подивіться, є саджанці, де лаванда ще квітує. Бачимо, що бджілки літають. Ось, подивіться. Гарненькі саджанці, збоку підростає смородина чорна. Дуже гарні саджанці лаванди. На наступний рік вона вже буде квітувати. З неї можна зробити як у дизайні ландшафтному, як і доріжки, чи інші цікаві інтер'єри, не інтер'єри, просто інші цікаві ідеї по дизайну. Також у нас є чебрець декоративний, лімонний, гвоздіка в наявності вже на вересень. В шапці профіля Ютуба є канал, Viber канал, там ви можете мені написати, або можете зайти, там буде каталог всіх сортів, які у нас будуть на осінь. Так що, кому цікавить, є, звичайно, гурт таких саджанців. Не соромтесь, запитуйте, номер каналу є в шапці профіля. І ось такі саджанці гарні будуть вам їхати.